Доброго ранку. Сьогодні виходить третій день, понеділок, але вихідний в Німеччині. Свято якесь там п'ятидесятників чи щось таке. Не в курсі я не, не розбираюся. Нас сьогодні мають виписувати. У мене потрошку вже приходить молочко. Все добре, все налагоджується. Тож, зараз поснідаю. Одні сказали в годину, інші сказали в одинадцятій виписувати. Зараз напишу татові, хай збираються десь на дванадцяту, тринадцяту нас забрати додому. Тут такого свята виписки не існує, нібито. А, ну і я, я також не буду там якісь е, е, урочистості робити, тому що сьогодні вихідні, всі магазини закриті. Якби були магазини відкриті, я би купила подаруночки, якісь кульки е, повітряні там для дітей, але якщо магазини закриті, ну і ми ще не на своїй машині, їздити там, шукати щось не будемо. Поїдемо додому, а там уже без свята якось обійдемося. Вчора нам перевірили ще раз вушка, сказали, що нібито всього, все добре. Втратила вона вже двісті п'ятдесят грамів. Також кажуть, все добре. Ну, таке. Все нормально, коротше, як на мене.
Після вчорашньої голодовки у мене сьогодні такий сніданок, взяла все, що було. Ковбаска, сирок, овочі, масло, сирна маска, йогурт, джеми, груша фреш, хлоп'я з молоком, дві булочки і кава. Наїлась від душі. А після сніданку приходила до мене лікар-гінеколог, гінеколог, яка приймала у мене пологи. І ви знаєте, вона знає чеську, і вона розмовляла зі мною на чеській мові. І це таке щастя розуміти, що тобі кажуть. А виявляється, це у мене прям було, не вистачало цього за всі ці місяці, що ми мешкаємо в Німеччині, це розуміти, що тобі кажуть. І виявляється, чеську мову я знаю повністю. Все, що вона мені казала, я зрозуміла. А вона сказала, що у мене все добре з маткою, з, зі всіма органами, коротше, можна йти додому. Потім нас проводили на прийом до педіатра. Перед цим а, медсестричка взважила. Зі вчорашнього дня ми набрали п'ять грамів, три двісті п'ять. І е, медсестра відрізала кліпсу для, е, зажимчик цей для пупка, е, взважила і дала ще вітамін К. І дивіться, тут стоять молоковідсмоктувачі. Тобто в німецьких пологових точно не треба брати з собою в пологовий молоковідсмоктувач. Е, далі нас приймав лікар-педіатр, який німець, але знає російську. І я також все зрозуміла. І це, виявляється, дуже, дуже важливо розуміти те, що тобі кажуть.
Так, отже, щось це мені дали ще тромбозу, чотири уколи раз на день робити. Повернули мою обмінну карту, сказали до гінеколога на термін чотири-вісім тижнів. Якщо щось станеться в перший тиждень, дзвонити сюди зі мною чи з дитинкою. Так, це дитяча медична картка, я так розумію. Подивився лікар, педіатр, трохи російську знає, він німець, то вже трохи, але сказав, все добре. Тут є графік, коли треба до педіатра, треба ще знайти педіатра. І я так зрозуміла, чотири-п'ять тижнів, коли дитинки буде, обов'язково, ага, ось графік, чотири-п'ять тижнів треба на термін призначати. Дитинці дали такий вітамін Д в таблетках. З двадцять сьомого нуль п'ятого треба по одній таблетці давати. Оце якийсь договір. Договір на лікування. Але я не зрозуміла, де саме тут свідоцтво про народження чи медична довідка, як це оформлювати все. Так, це мої документи. Із цього оці документи ще поки що нічого нікому не треба було. Тому не знаю. Так, стосовно обідів. Якби я раніше розібралась, у мене тут є меню. Можна було обрати меню. І тут є, які побажання ви хочете. Тобто, якщо ви в перший же день е, <laughs> постараєтеся розібратися, тут можна маленьку порцію взяти, велику порцію, щоб не було так, як я голодна. Не хочете суп, не хочете десерт. Ну, коротше, тут покопошиться, і <laughs> буде всім і смачно, і е, дієта, яка вам треба. Тут декілька видів. Тут вечеря і вечеря і обід. Так що я просто не розібралася з самого початку. Так, ну все. Вітамін К давали сьогодні другий раз. Ч-ч-ч-ч. Все, все, все. Зараз тато їде, будемо їхати додому. Да, зараз будемо вдягатися. Так що от такі от справи. Так, сьогодні у нас останній обід. Ми вже зібралися. Зараз я перекушу, дитинку вдягну. Тато вже приїхав, речі зібрали. Я вже готова, красуня.
<laughs> Е, покушаю все ж таки. Бо голодуха. <laughs> Це моє все. Ні, я сьогодні зранку нормально наїлася, так що до сих пір не хочеться. І все. Все, будемо їхати додому, до сестричок. Кусі, хоче. Мама волоси завезу.
Папа, это нельзя снимать.
Мама, смотри, чтобы не укусил тебя.
Она. Це дівчинка.
Це не мальчик.
Дівчинка, чи не хлопчик.
Пап, ты хотел бы себе мальчик?
Метхен.
Че не мальчик?
Да, Сметхен?
Фір.
Мой боже, мой боже.
Уже молоко, мама? Мама, у тебя уже есть молоко?
Есть молоко. Ой, боже, боже.
А то я слышала, что ты молоко.
А, а, а що, в холодильнику закінчилось?
Покажи, у него что-то есть?
Тобі ще молока треба <laughs> з макаронами.
Что там, ручка застряла? Застряла ручка.
Боже, какая она... Ой, а что у нее кот?
Ручечку маленькую. Вот такая кожа у нее, бачишь, еще маленькая.
Ой, а,
А ви також темненькі родились?
а что это наклейка там такая?
А такая наклейка у нее. И у мамы такая была. Да, мама.
Не рви, не рви.
Ну, надо ее снять, но потом уже снимем.
А чему она там наклеена?
Мамочка, я просто думала, что она вот такой, не знаю, там будет была большую, а она такая маленькая.
У тебя что, кстати, ребенок покупался?
Маленькая прям.
Покупался, молодец.
Я думала, что он будет больше где-то, не знаю, вот такой. А он какой-то,
А мы тоже покупались.
А он меньше, чем Лео ваш, да?
какой-то маленький.
У него головка такая, как у Лео.
Точно.
Интересно, как он будет смотреть на нашего котеночка?
Да это она, девочка, что ты взяла мой?
Тож ми вже вдома. Все добре, діти з татом старші пішли гуляти. Цей дурдом трошечки закінчився, тому що кожну хвилинку мама, можна я візьму, мама, можна я візьму, і так всі по черзі. І я, мені ж не хочеться, я скучила за ними, мені не хочеться на них там сваритися, не пригай, не бігай, не кричи. Тобто я намагаюся цих фраз не, не казати, <laughs> хоча б сьогодні, в перший день того, як ми приїхали з пологового. А, Манюнька добре себе почуває. До речі, такий стрес пережили, ну, я, по крайній мірі, ну, не, мабуть, не знаю, паніка на мене напала. Ми е, на випуску ж взяли автолюльку, але такої автолюльки у нас ще ніколи не було. У нас була автолюлька звичайна, ну, як звичайна, звичайна візо, е, люлька для, для немовля з візочком, яка кріпиться ремнями, тобто вона не сидячи дитинка, а лежачи лежить. І ми в ній двох дітей возили. Коли третя народилась, у нас не було машини, і ми не користувалися люлькою. Ну і, коротше, у таких автолюльок, як зараз, у нас не було, ми не знаємо, як її фіксувати. Нібито всі бачили і ролики, як правильно ставити цю автолюльку в машину, але коли ми з дитиною сіли в машину, то виходить, що воно щось не кріпиться, ремня не вистачає. Я психую, там щось під руку гавкаю, <laughs> Віталік, помовчи. Ну, коротше, таке. І саме цікаве, що я ж взяла комбінезон, Віталік привіз комбінезон і пледик, але на вулиці плюс двадцять п'ять, спекотно. Я така вдягнула чоловічок хебешний з довгим рукавчиком.
Без, без шапки. Думаю, шапка, ну шапка якось плюс двадцять п'ять, нібито і не треба шапка. Я взяла, кажу, вдягнула того комбінезона, дивлюся, жарко, ну спекотно, реально, я знімаю комбінезона. Думаю, замотаю просто в пледик і так і вийдемо. В палаті спекотно, а на вулиці, а раптом там вітерець, в пледики поїдемо. Виходимо на двір, просимо, щоб нас там сфоткали. І, я, і тут сонечко сховалося, вітерець такий, я розумію, що ну, вітерець, а я сама потна, <laughs> мені, мені жарко. Коротше, і тут ми сідаємо в розкалену машину, там, де дуже жарко, з цим пледиком, сонечко в очі, дитина заплакала, доки там та намагається пристібнути того автокресла. Я, коротше, два рази годую, кажу, поїхали вже так, я на руках повезу, тому що вона буде плакати. Я починаю панікувати, мене починають смикати, як я покладу зараз кричащу дитину в автолюльку, вона буде кричати, як, як я буду їхати. <laughs> Коротше, щось мені воно там все незручно. Дитинка маленька, скрючена в тому кріслі, як воно працювати має, чи у нас крісло погане, чи я не знаю, ми ж його не нове купляли. Можливо, якби ми нове купили, і проблем би менше було, а з цим невідомо, як його устанавлювати, невідомо, як... Ми чехол постирали, випрали, все нормально. Перший раз же в пледику почали ложити, поки там ножки-ручки звільнили, вона прокинулася, почала плакати. Я взяла її ще раз годую. На другий раз уже без пледику, потихеньку, трошки заспокоїлися. Ну, коротше, щоб ви розуміли, ми, <laughs> мені здається, півгодини ми встановлювали ці крісла. А, і двері відкрили, дві двері, щоб в, ну, в машині хоч трошки повітря було, а воно як сквознячок, сонечко гріє, сквознячок літає, тут, тут ми потіємо, тут же ж сквозняк. Ну, коротше, і все це, тут дитинка мал- малесенька, ще й без шапки, я її в той, той пледик. Коротше, я трошечки перенервувала, але потім ми її поклали, пристібнули і поїхали. І вона не плакала всю дорогу, вона і не спала, і не плакала, тобто нормально, <laughs> замечательно. Вже приїхали додому, розстібнулися, і дитинка почала плакати, коли ми вже піднімалися по сходах.
Подогрев бассейне потом подогрев даже не слышно.
Діти, <laughs> ви бачили, да, налетіли. А, ось, ну, коротше, так от, отак от ми, коротше, забрались сьогодні з пологового. Зараз вже всі заспокоїлися, а, ті пішли гуляти, папа повів. Ми з донечкою, вона спить, зараз може прокидатися, вона вже доволі таки багато спить. А візочка зібрали, поки що по, по хаті тут катаємо. Я розумію, що не можна залишати на долю секунди.
І Ліаночка, і Ланочка пригають, мама, дай на ручки, дай на ручки, і поруч пригають, прям як на батуті біля тієї дитини. Не можна забути, не дай Боже, забути на ліжко, тому що вони можуть не помітити, пригнути на неї. Ну, коротше, глаз да глаз. І я так ми з Віталіком <laughs> передати з рук в руки, з рук в руки. Візочок з собою забираємо на кухню, щоб вона біля нас була, бо на дітей нема довіри. Кота сьогодні нема, десь вони його відпустили погуляти, і він щось ще не прийшов, тож я не знаю, чи кіт знайдеться, чи ні. Коротше, ви зрозуміли, у візочку по квартирі у мене розболівся живіт. Ці, ці дні у мене все не поти. Ну, коли, коли скорочення матки було, звісно, воно було досить неприємно, але живіт не болів. Але сьогодні от час находилася, що болить живіт. Тож не знаю, чи таблетку вип'ю. Достала бандаж. А він щось не, не, не лазить по розміру. Зараз буду дивитися ролики, як правильно його вдягати. Оцей свій. Бо, ну, реально відчуваю, що він болить і треба його підтримувати, бо мені важко вставати. Прес дуже, коротше, дуже ще, ще не, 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 не встала і побігла, ще треба трошечки восстанавлюватися. Тепер думаємо, чи купляти ванночку. Я не, не люблю, дуже не люблю зайві речі. Розумію, що ванночка то таке на місяць, на два. Тут не рекомендують купати дитину щодня, раз на тиждень з миючим засобом, з, ну, дитячим милком. А так, ну, я так розумію, два-три рази на тиждень, не більше. Тут ніде нема в продажу кругів на шию, як ми купали в Україні всіх трьох дітей, коли ми набирали ванну і, і там закаляли в воді, тобто ми її не заради миття, а заради е, закаль, закалювання. А тут такої схеми немає, і кругів цих немає, і враховуючи, що всі, ну, німці всі взагалі намагаються е, заощаджувати, то ми теж не будемо шукати ці круги і кожного дня устраювати, влаштовувати такі ванни з, ну, з метою закалювання, просто будемо мити. Але я не хочу маленьку ванночку, не знаю, як ми це вирішимо. У нас же і старші діти люблять поплескатися в водички. Чи ми будемо мити там два-три рази на тиждень в великій ванні, але ж то незручно нахилятися. Віталік знайшов, віддають навіть на підставці високу, віддають безплатно, а ванночку треба поїхати, але ж машини зараз немає, поїхати на велосипеді тут по п'ятнадцять-двадцять кілометрів катати теж ж не поїдеш. Ну, коротше, не знаю, треба вирішувати це питання з ванночкою.
З ліжечком. Тут же Ілляна спала, треба зараз знайти, постілити чисто постільну білизну. Ну, коротше, таке. То, що такі от справи в перший день вдома. Всім дякуємо за перегляд. Пока-пока, до нових зустрічей.